Бажаю щастя, здоров'я, успіхів на роботі. Ви на YouTube каналі, який зветься «Життя внука в Канаді». Тут у нас в Кенморті просто звездець, що робиться, бо тому що вітер неймовірний. Я голодний, що звезда. І прошу вас перед початком цього відео, будь ласка, підписатися на цей YouTube канал. І так, я проаналізував попереднє відео 10 і поняв, треба лупашити більш цікавіше і більш пізнавально, скажімо так. А суть цього відео в тому, що я буду підходити до людей, задавати їм питання, які я виписав. Так скажемо, переборювати страх, бо тому що я раніше дуже боявся підійти до людини і щось їй задати. Зараз будемо переборювати і запитувати, як живуть українці в Канаді. Погнали! Цей захід був присвячений до Дня Незалежності нашої неньки України. Ви бачите у відео, як файно дідок собі щось там танцює, і дуже багато українців було, які також прийшли сюди потанцювати, повеселитися, файно провести час. До речі, не було ні пива, ні горівки, нічого там люди не жарили, просто спілкувалися і танцювали. Дуже було весело. І також дякую Дмитру, який був ведучий на цьому фестивалі. І дуже багато людей саме проводили різні ярмарки, було все, що хочеш, вишиванки, різні кукли, і так само нагадували всьому світу про те, що в нас трошечки дурнуватий за гола мішком сусід, який не дає нам жити, бомбить наші мирні міста. І дуже приємно, що в кожному місті, взагалі по всьому світу, нагадують про нашого такого сусіда, який нам не дає жити. Моїх друзів закатували до смерті в полоні Free Azov. Ось така от надпис. Дуже було багато таких от різних фотографій. Ну і також гори. Це те, що в Кенморті неймовірно круто і всім рекомендую, хто не був. Гори тут просто неймовірно круті і гарні. Так що рекомендую. Так, у нас вже є перша людина. Привіт.
Вітаю.
Як тебе звати?
Міла.
В мене є тут 5 питань, я поописував.
Без проблем, запитуй.
Дивися, як воно жити в Канаді?
В Канаді жити чудово, насправді відчувається як вдома. Дуже багато порівнянь з Україною.
Чи можна в Канаді швидко стати багатим? Які можливості заробітку? Я думаю, буде цікаво людям послухати.
Звичайно, заробітку можливості дуже великі. Головне знання, з якими ти сюди приїжджаєш. Якщо, наприклад, ти класний фахівець і ти знаєш, що ти в якійсь сфері можеш досягти успіху, дави на цю точку і обов'язково це окупиться в грошах.
Чи плануєш повернутися в Україну? Чи є такі плани, чи сумно, чи депресії, чи важко на душі? Розкажи.
Ну, як на мене, ні. Як би це погано не звучало, але я в еміграції давно, мабуть, ще з 18-го року, і я знайшла для себе плюси життя за межами України. Звичайно, я люблю свою країну, я підтримую її, в мене там живуть батьки. Я оцінила життя за кордоном, я себе знайшла тут, і мені здається, що повертатися назад буде для мене особисто не цікаво.
Я зрозумів.
Тому, на жаль, ні.
Ну, сум якийсь є, трошечки якось так підсумовуєш.
В Канаді ні, бо тут дуже велика розвинена українська діаспора, багато українського всього в цілому, продукти, люди, сервіс український, навіть ресторани. Тому сумувати не доводиться, оскільки ти, рахуй, що майже як вдома відчуваєш себе. Тому
Приємно, що тут люди іменно от підтримують то, що от українське. Типу, чим більше українське, тим краще, тому ми тут для того, щоб підтримувати українське і не забувати донатити, підтримувати військових.
це правда.
Це є дуже важливо.
Це правда. Да.
Наступне питання це чи важливо в Канаді знати мову?
Надважливо. Надважливо, оскільки мова дає можливості, мова дає роботу, мова дає знайомства. Що хочеш. Ти соціалізуєшся, адаптуєшся, іммігруєш в Канаду, в будь-яку країну, тому мова – це насамперед найважливіше.
Я з тобою повністю згідний, тому що якби Аня не знала мову, я би тут просто би пропав би в перший же день, тому що завжди якісь документи, завжди якісь моменти потрібно робити, а якщо не знаєш мову, дуже важко.
Да. 100%. Запис до лікаря примітивно.
Вчора було.
Да. Тому це якби те, що має бути, мова.
Судячи з того, що ти сказала, в принципі, я поняв, що ти рекомендуєш, але запитаю, чи ти рекомендуєш їхати в Канаду людям? В принципі, тут питання заключається в тому, чи мову знаєш, це всі нюанси, вони дуже важливі.
Угу.
Типу, от в твоєму розумінні людина, наприклад, не знає мову, але хоче поїхати.
Угу. Важке питання. Важке. І як на мене, типу, людина приїде без англійської, вона стикнеться з трудностями. Я бачу щодня і чую ці розповіді про те, як літаками люди улітають звідси. Якраз через це, да.
Тиждень-два і вже додому. Да, дуже багато таких випадків.
Да.
На жаль, є таке, що люди приїжджають, забирають гроші, ті, які їм дають Канада. Це є правда, я про це хочу говорити людям.
Це найгірше, да.
Я тут приїхав, щоб говорити так, як воно є.
Це є.
Тобто я їхав в літаку з жіночкою, яка каже, типу, що я заберу гроші, їду, раз дають, то беру.
Це жахливо, це жахливо.
Це просто звездець, але є таке, на жаль.
Да, да, це є. Тому, вибачте, доповню свою думку про те, що якщо людина приїде сюди без англійської мови, скоріше всього, буде важко знайти роботу. І якщо, допустимо, це буде, якщо немає фінансової подушки, відповідно, немає можливості забезпечити собі там 2-3 місяці вперед, люди такі зазвичай уїжджають.
Дякую тобі за таке коротеньке відео.
Дякую, дуже приємно.
Так, з нами нова людина. Привіт, я Сашко.
Привіт, Віталій.
Так, в мене є питання дуже такі звичайні, я би сказав, нічого тут такого серйозного нема. Як воно жити в Канаді? Твоя суб'єктивна думка.
Моя суб'єктивна думка, ну, це як і кожна країна з своїми звичаями, Своєю культурою. Мені в загальному подобається тут надзвичайна природа. Ти або звикаєш і живеш, або повертаєшся в ту обстановку, яка тобі близька і приємна, де ти можеш жити.
Таке питання друге, чи важко стати багатим, як тут взагалі з роботою?
Багатим можна стати всюди, залежно від бажання. Чи тут легко стати багатим? Ні. Тут не легко стати багатим, тут треба дуже багато працювати, мати перш за все дуже багато знайомих. Як і в кожній країні, треба працювати, треба розвиватися, пробувати щось нове, помилятися. Можливо, за якийсь час, за кілька років щось вийде.
Чи плануєш повертатися в Україну, наступне питання? Чи є такі плани, чи взагалі сумуєш за країною? Говори, як думаєш, як душа бажає. У нас тут немає ні цензури, ні нічого.
За Україну я сумую, тому що це мій дім. Щоправда, я вже дуже давно в Україні не був.
А скільки ти тут років?
В Канаді я всього 2 роки, але в загальному до Канади я жив в іншій країні, ну, не в Україні. Дуже сумно, що в Україні відбувається, іде війна, велика війна, де гинуть багато наших найкращих людей. Хотілося б повернутися в сильну незалежну Україну, відвідати перш за все, чи жити, життя покаже, але перш за все це побачити рідний дім, побачити батьків, побачити рідну країну.
Без мови тут легко чи тако?
Неможливо. Мова – це підстава, мова – це база, без якої ти елементарно не зможеш комунікувати з людьми, елементарно не можеш вирішити якісь проблеми, поспілкуватися буквально навіть на вулиці з людьми.
Чи важко? Чи рекомендуєш ти Канаду?
Я не можу рекомендувати чи рекомендувати Канаду, тому що це має бути зважене рішення кожного.
100% обдумане.
Людина має зрозуміти, що перш за все це еміграція. Еміграція, вона завжди тяжка, і людина має розуміти, чи вона готова пройти цей шлях, пожертвувати якимось комфортом, який вона вже має. Якщо вона готова до цього, вона може пробувати. Це, як завжди, досвід, або позитивний, або негативний. Але щоб порекомендувати, ну, я не хочу когось підштовхувати, бо це моя...
Щоб потім претензії до тебе були, що ти мені таке не розказував.
Так. Ну, навіть не претензії, це мій experience, він зовсім інший, ніж у деяких інших людей. Так же само у інших людей зовсім інший experience, ніж у мене. І це кожен має прожити сам і зробити собі вибір.
Висновок.
Так, вибір, чи Канада йому подобається, чи це для нього країна, чи ні, чи його країна зовсім інша.
Дякую велике за відповідь на мої питання. Бажаю тобі здоров'ячка, саме головне. Ми з дідом завжди тільки здоров'я бажаємо.
Дякую, дякую. І з Днем Незалежності України.
Мене звати Саша.
Аня.
Я бачу, вже написано.
Упс.
Ти дуже сильно підготувалася до інтерв'ю.
Так.
Так, 5 питань, відповідай. Хорошо? Спасибо. Як воно жити в Канаді тобі особисто?
Класно. Ну, в плані природньої сторони тут офігенно жити. Тобто те, що ти їдеш кожні вихідні в гори, в ліса, клас.
Чи важко стати багатим, щоб мати повно грошей?
Звісно, звісно.
Чого?
Поки ти не прикладеш своєї праці, свого труду, свого розуму, мотивації, то не будеш мати нічого. Тобто, мені здається, як і всюди.
Чи сумуєш за Україною, чи плануєш повертатися в Україну? Чи є такі в тебе думки?
Сумую за Україною дуже, бо там всі рідні, логічно. Але чи планую повернення в Україну настало на проживання, скоріше ні, ніж так.
Наскільки важливо знати англійську мову в Канаді?
Як на мене, то дуже важливо. Ти приїжджаєш в країну, там, де англійська і французька мова, тобто ти зобов'язаний знати цю мову. Може, ну я розумію, не ідеально, але хоча б якісь ази ти маєш розуміти, знати, щоб комунікувати з людьми. Але щоб знайти роботу, то не завжди воно важливо.
Кому саме ти рекомендуєш поїхати людям в Канаду? Яким
Всім людям рекомендую в цілях туристичних, бо такої природи, да, природа, люди тут, воно все відрізняється від Європи.
горе, то взагалі кайф.
Абсолютно всім туристам я рекомендую сюди приїжджати.
А щоб жити?
Щоб жити, я не знаю, ти маєш відчувати цю потребу в собі всередині, щоб переїхати сюди жити. Тобто, так сказати, можна тобі чи не можна, варто чи не варто. Ну, кожна людина вже сама визначиться, коли приїде сюди.
Поки не спробуєш, то не знаєш, скажімо так.
Так, не зрозумієш однозначно, так.
Дякую тобі велике.
Нема за що.
Я Саша.
Міша.
Ми з тобою знайомі вже не перший раз бачилися, але завжди приємно привітатися з хорошою людиною. Так, в мене є 5 питань, був би вдячний, якби ти на них дав відповідь.
Навзаєм, навзаєм. Залюбки, я вже готовий.
Як воно жити в Канаді?
Ну, поначалу дуже важко, але після півроку становиться дуже круто. Чувствуєш себе в безпеці. Та в Канаді дійсно відчувається, що держава піклується за, ну, усю громаду.
Чи можна стати швидко чи не швидко багатим? Як з роботою в Канаді?
Ну, швидко багатим, якщо, типу, незаконні схеми, може бути, і можна, але це на.
Може, ти трошечки підскажеш людям якісь незаконні схеми?
Ну, я не знаю, сексуальне рабство якесь чи що.
Ну, ми вам не рекомендуємо його.
<laughs> Я не в курсі, я ще не багатий.
Да, просто в кожного свій шлях, вибирайте його самі ви. Чи плануєш повернутися в Україну, чи сумуєш за домом?
Я з Одеси, я дуже сумую, бо Одеса — це просто ідеальне місце для життя та існування, створення родини і всього на світі. Дуже сумую. Одеса.
Це тобі.
Хто з Одеси, пишіть. Я думаю, багато.
Повертатись, ну, не знаю, якщо стану тут мільярдером, то не планую, а там як карти лягуть.
Наскільки важливо знати англійську мову в Канаді?
Це першочергове, бо без мови ти тут взагалі ніхто, ти ніяк.
Фундамент такий.
От. Це мова, це перший крок, фундамент. Без неї, на жаль, ти нікуди не зможеш рухатися, рости, навчатися.
Це дуже важливо, люди.
Так.
Просто я
Якщо плануєте мігрувати в Канаду, мовою треба займатися кожну вільну годину, хвилину, я не знаю. Мені це казали, а я думав, та я приїду там вже вивчу. Типу, ніхрена, тут приходиться тупо батрачити, тому що не знаєш мову. А якби знав, було б в рази ліпше.
100%. Якби не Аня, я би тут просто би давно вже поїхав, бо без мови тут просто ніяк. Тому вчіть мову, а головне, йдіть на роботу там, де говорять англійською мовою. Дуже розвиває саме от, як ти от чуєш цю мову, дуже важливо. Чи рекомендуєш ти Канаду? І кому саме ти рекомендуєш?
Для еміграції.
Так.
Ну, тим, хто знає, як сказати, тим, хто знає англійську мову, по-перше, по-друге, людям, які люблять, щоб все було по-правильному, щоб ну, якби тебе захищала держава, щоб не було корупції, щоб на що ти заслуговуєш, то ти і отримував. От ця страна дуже чесна в цьому плані. У нас в Україні та в Одесі можна було порішати усі питаннячка, тож там трошки інше життя.
Я Саша.
Я Андрій.
Мені приємно познайомитись і задати тобі декілька питань. Перше питання, як воно жити в Канаді тобі?
Дуже подобається, особливо в долині Боу. Як ви бачите, тут у нас все в горах. Я прям кайфую.
Чи можна в Канаді стати багатим, успішним от за якийсь короткий час, чи потрібно тут дуже сильно впахувати, щоб чогось добитись?
Успішним стати можна, багатим також можна, але з часом. Як тільки ти маєш більше контактів, ти маєш більше можливостей, більше зв'язків, то тобі буде легше потім в майбутньому.
Так. Не перша людина от говорить, вибач, переб'ю, що тут треба, щоб були зв'язки.
Так.
Щоб люди, які тебе оточували, менше в бейсменті сидіти, більше виходити в люди, і обов'язково щось вийде.
Так.
Таке не може бути, що нічого не вийде.
Так. Може, це не з першого року і не з другого, але з часом всі контакти ви знайдете, і життя стане краще, і грошей стане більше.
Яка в тебе робота?
Я працюю шефом в ресторані, і також у мене part-time job, я треную дітей волейбол.
Подобається то, чим ти займаєшся тут?
Так, це якби місто дуже особливе, дуже туристичне, дуже таке компактне, і природа кругом.
Це дуже важливо.
Тобто, ну, місцевість, вона має значення.
100%. Чи плануєш повертатися в Україну, чи сумуєш за, можливо, у тебе там є рідні, батьки? Як в тебе на душі взагалі?
Дуже гарне питання. У мене там досі мама живе. У мене там пройшли мої шкільні роки, університетські роки. I was born and raised in Ukraine. Повертатись, звичайно, хотілося, але зараз я більше свою подальшу долю все-таки буду робити тут, в Канаді.
Наскільки важливо знати саме іммігранту англійську мову?
Я вважаю, що дуже можливо. Я не знаю, чи всім так пощастило, але я англійську знаю ще зі школи. От, я також і study very hard. Тобто це не те, що я приїхав і далось мені. Тобто це з роками знання, які відточувались. Тому я вважаю, що знати мову — це обов'язково, і чим більше, наскільки краще ти її знаєш, тим тобі більше можливостей реалізуватись.
Чи рекомендуєш ти саме іммігрантам Канаду?
Я скажу, що так, тому що умови, які дають тобі одразу, вони просто, ну, мабуть, що одні з найкращих у світі. Тобто, як тільки ти приїжджаєш, ти одразу відчуваєш підтримку, одразу відчуваєш всі ці бенефіти і програми, і ти бачиш всіх людей, які тобі допомагають.
Ну,
Це Канада в цьому дуже прогресивна.
взагалі дуже багато блогерів, людей, і від багатьох чую, що от Калгарі, саме от Калгарі рекомендують для імміграції один з найкращих міст.
Ну, скажімо так, вже це трохи змінилось. Ще рік-півтора тому це було дійсно хороше місце для міграції, але зараз, типу, з housing ом, з те, що немає тут програм будування житла, то зараз трошки це, як то кажуть, гайку прикрутили, але все ж таки Альберта в цілому це непогане місце для старту.
Ну так. Да. Дякую тобі за відповіді. Хай тобі щастить, будь здоровим і щоб все виходило.
Так, дякую вам. Та все, па-па.
Так, мою кепку вже посвятила Емілі, вся в болоті. Що ж, дуже гарне місце. Ми тут провели дуже круто час, поспілкувалися з людьми, зняли вам самий фестиваль. Дуже все подобається, гарно, не треба депресувати, треба брати в голову тільки щось розумне і щось робити, менше бути в basement і. Обов'язково підписка на YouTube, то є дуже приємна підтримка україномовного контенту. І чекайте нове відео. Тут дубар неймовірний, ми дуже голодні, нічого не їли, але зняли для вас, я надіюся, цікавий контентус. І хочу подякувати Дмитру, який
А ми лишимо ссылочку на Дмитра інстаграм.
зняв.
Кожен день нові сторіс, сторіс нового дубля.
Везде піариться.
Дивіться.
Везде, везде піариться. Все, залітайте, підписуйтеся, ставте лайк, коментуйте і чекайте нових відео. Всім пока!